Доброго ранку, ми з України, я Ірина. І дивимося такий розклад, як карта дня. Сподіваюся, любі, живі, здорові мої дорогенькі, у всіх все добре. Ось, я все розумію, часи нелегкі настали. І так, карта номер 1, карта номер 2 і карта номер 3. І дивимося, що чекає вас сьогодні. Мої дорогенькі, ви стоїте сьогодні перед вибором, коли йти наліво, йти направо, вибрати, можливо, якусь людину, можливо, піти не тим шляхом, яким ви до цих пір йшли, а вибрати свій шлях. Завжди вибирайте свій шлях. Завжди під час вибору опирайтеся на свій досвід, але йдіть в майбутнє, не повертайтеся, не намагайтеся щось переробити, комусь щось доказати. Ідіть своїм шляхом. Ця карта так і говорить: свій шлях. Вибирайте свій шлях, думайте своїм серцем, своєю інтуїцією. Слухати ви можете кого завгодно, але вибирайте свій шлях. Можливо, вибір між двома людьми, вибір між двома речима, купити це, купити інше. Якась мошка тут літає в мене, звідки вона взялась. Ось. Або між роботами, просто вибір. І це вибір людина робить кожного дня і неодноразово. Але сьогодні карта показує, це дуже важливо для вас. Тому не спішіть. Карта номер 2. А тут якесь завершення. Завершення якоїсь роботи, завершення якогось проекту, завершення якихось відносин. І ця карта говорить, не це природнє завершення, тобто воно йшло все до того. Якщо ви з кимось розлучаєтеся, тут полюбовно розійдуться люди. Тут завершення йде, яке мало вже давно статися. Тобто перехід з одного етапу на інший, перехід з одного класу в інший. Це все природньо. Так, ми залишаємо перший клас, але ми не плачемося, ой, хочу повернутися. Дійсно, інколи йде така ностальгія, але ми йдемо все рівно. Тут сходинка вище, тут людина переходить вище, нижче, але цього вам, як сказати, не уникнути. Карта, в принципі, дуже хороша, миролюбива. Може бути навіть якась премія у когось, якась зарплата, щось таке. Карта номер 3.
Тут людина вирушає у дорогу. Дивіться, це може бути і в прямому, як це сказати, смислі, розумінні, і в прямому розумінні, і в переносному. В прямому це дійсно ви збираєте чемодани і кудись їдете. З одної сторони, це відповідальність велика, тому що я тут бачу декілька людей, мужчина відповідальний за свою сім'ю. Бере все в свої руки і, тобто, це вже одна порада цієї карти, берете все в свої руки і берете відповідальність на себе. Якщо у вас якісь провали, якісь нестиковочки чи ще щось, відповідальність лежить тільки на вас. Ви прийняли якесь рішення, а ви зробили той чи інший крок, ви берете відповідальність на себе. Ще який зміст цієї карти? Людина міняє своє бачення і починає пошук або себе, або свого шляху, кар'єрний ріст так само. Людина теж бере відповідальність і починає задумуватися. Це прийняття рішень, логічних рішень. Тут навіть не до серця, тут, як я сказала, відповідальність берете за себе розумом і діями. Ось якось так, мої любі. І тепер дивимося карта надії для України на сьогодні. Сьогодні вівторок. Вівторок, яке число? Перед 8 березням, 7, так? І так, здається, 7. І так, карта надії для України на майбутнє. Переміни. У нас будуть переміни, різкі переміни, тому що ця карта говорить, якась може надійти допомога, якась зброя, військові. Ви знаєте, десь може на якомусь, не те, що етапі, на якомусь участку, я не знаю, як це сказати зараз, зараз не приходить мені до голови, на якомусь відрізку, нехай буде, на якомусь відрізку фронту приходить якась допомога, велика допомога, таємна допомога, можна ще сказати. І я ще можу бачити, що йде важка зброя, можливо. Навіть не те, що важка зброя, а тут далекобійна зброя, це не важка. Був би лицар монет, я би сказала важка зброя. А тут іде не дуже важка, тут іде більш далекобійна зброя. Наскільки я розумію, для нашої перемоги, тут, тому що тут у нас веселка, іде далекобійна зброя. Ще тут, я так скажу ще, що тут ще конкретної визначеності нема, ще обговорюють. Ще обговорюють цю зброю, мої дорогенькі. Ось як я це бачу. Все, мої любі, бажаю вам гарного дня, чудового настрою. Бережіть себе, мирного вам дня. Люблю, цілую, обнімаю. Ну, все добре, мої дорогенькі.